Янукович. Це, це єдиний із прем'єрів, який е, роздрукував програму уряду, яку зараз можна почитати. Ну, не в будь-якій бібліотеці, але ж таке можна почитати. Да? Е, що безпековий розділ, наприклад, Діма, я думаю, що ти <laughs> здивований будеш.
НАТО?
НАТО. Більше того, НАТО розписано як табличка множення. В якому році членство в НАТО, в якому році подання П Д Ч, е, ті розділи там свобода, демократія, економічні реформи, інтеграція економічна, безпекова, енергетична.
Я чого засміявся? Я згадав дві тисячі тринадцятий рік, жовтень. У мене був день народження, і ви приїхали мене привітати з днем народження. І якраз Янукович подає до Є С заяву. Я кажу: Боже, цьому ж Януковичу треба буде пам'ятник встановити.
Да.
А ви кажете, я готовий його відкривати.
Да. У нас така